Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Шановні друзі, мова йде про славнозвісний законопроект тринадцять сто п'ятдесят. Ну, перед тим, як трошки про нього розповісти, я хочу вам нагадати, що у нас був подібний законопроект сорок два дев'яносто вісім, який так само був про знищення місцевого самоврядування. Один в один те, що в цьому законопроекті зараз тринадцять сто п'ятдесят. Я хочу нагадати, що тоді він викликав величезний осуд всього місцевого самоврядування, а крім того, Конгресу Ради Європи, і він був, по суті, похований в цьому залі. Зараз тринадцять сто п'ятдесят – це, по суті, реанімація сорок два дев'яносто вісім. Дорогі друзі, я не хочу вам тут багато розповідати, я переконана, що в залі депутати знають, про що йде мова. Мова йде про те, що авторитарний режим цим законопроектом вдосконалюється до такої межі, що, по суті, вже органи місцевого самоврядування стають не самостійними і будуть повністю підпорядковані будь-яким примхам керівника О Д А, тобто губернатора, керівника обласної державної адміністрації. Я зверну